Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні ми з вами гуляємо парком, робимо вуличну розпаковку, тому що я хворіла і нема в мене бажання не нагладжувати скатертини, і мені потрібна прогулянка. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь, гуляйте разом зі мною. Сьогодні я десь вперше днів за десять вийшла з дому, так, подалі від дому, <clears throat> і мені треба було на пошту. Я отримала посилку. От, якщо чесно, мені не терпиться її розпечатати, тому що там мала прийти одна єдина річ, а я відчуваю, що там дві коробочки. Можливо, то просто для рівноваги, аби е, річ маленька, аби вона не загубилась. От, е, і потім мені дуже захотілося погуляти вулицею. Я пішла в парк, тому що насправді, хочеться сказати, пахне весною, погода весняна, але зараз початок лютого. От якось так. Зараз пошукаю місце і, мабуть, зробимо розпаковку в польових умовах. Так, ну що, я відкрила, бачите, розпаковка, в якому гарному місці у нас сьогодні. Так, там дійсно дві коробочки. Не знаю, наскільки воно вийде однією рукою розпакувати, але, перепрошую, давайте будемо пробувати. Так. Ага, це гудзики. Ось такі гудзики. Так, там ще щось є. Ще щось є. Дякую, пані Лілія. Ой, так, тут однакові. Ось такі гудзички, ніби скляні. Але, якщо чесно, виробника не знаю, молду такого не бачила. І ніжка трошки нетипова, можливо, якась Європа. Будемо шукати. Дякую. Давайте дивитись, що там далі. Так, ну це подарунок. Це подарунок, це не покупка. Беремо, аби не літало, бо не можна засмічувати. Щоб ви знали, Чернігів у нас дуже-дуже чисте місто.
І ми вже звикли, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому, наприклад, я е, буду нести е, який-небудь папірець декілька кварталів, <laughs> але ніколи його не кину. Так, і ось е, брошечка, яку я придбала. Я вже ж перепрошую за такі польові умови, але мені так хотіло її, хотілося її подивитись. Можливо, я вас здивую. Але це саме отой вислів «всі ми родом з дитинства». Коли я її побачила, я одразу звернула на неї увагу. Я не певна, що я буду її носити, але я зрозуміла, що вона мені дуже-дуже треба. <clears throat> Тому що там, де я жила, поряд було болото. До речі, я пошукала, як українською камиш. Мені видало е, рогоз, але е, рогіз у нас інакше називається. Ось так, давайте тут ось така гарнюнічка, брошечка. Ну, що робить, сьогодні в мене такий настрій. Я хворіла, мені хочеться погуляти, і зовсім не хочеться вдома нагладжувати скатертину і готувати місце для зйомки. Тому ось така сьогодні у нас вулична розпаковка. І ось такі гудзички. Не бачила таких, буду шукати. Щось стареньке, щось Європа, можливо, ну, взагалі, не Чехословакія, бо ніжка не типова. От. Дуже дивні, і не Радянський Союз. Тож, ще раз хочу подякувати пані Лілія, мені дуже приємно. Так, перепрошую, <laughs> можливо, комусь не гарно, я знаю, завжди хтось знайдеться, пошукає, що я зробила не так. От. Але в мене сьогодні ось такий настрій. Гуляю, дихаю повітрям після хвороби. До речі, на мені брошечка, я так само не робила її огляд. Колись думала, покажу пізніше, а все момент не настає. Можливо, я зараз її відстібну і покажу вам.
Так, ось ця брошечка спрей з ось такими кристаликами від білого прозорого, сірі, темно-сірі. Я хочу сказати, що я би ніколи спеціально не шукала брошку в таких кольорах. Якщо чесно, я шукала з рожевим камінням. Шукала, все мені не подобалось. Але коли мені запропонували цю брошечку, показали, я так само зрозуміла, що вона мені потрібна. Я ношу її на комірці зараз, от вона мені дуже подобається. Покажу вам так, так само зворотній бік, бачите. Її носили, але стан у неї дуже-дуже хороший. Ось, бачите, така у нас сьогодні прогулянка і розпаковка. Ось така кількість старовинних церков у нас на невелику площу міста. Вже хочеться весни. Не знаю. Особливо я не дуже люблю весну, але не знаю, вже щось хочеться. Не знаю, чи я вам казала. Я люблю, коли стовбури дерев голі, коли дерева без листя. Не тому, що це дозволяє розглядати архітектуру будівель, а тому, що це дозволяє розглядати архітектуру самого дерева. Бачите, які красені. Який гарний сьогодні день. Є в мене вдома трошки гудзиків <clears throat> новеньких. <laughs> З одним була така цікава детективна історія, це я так хворіла. Можливо, я вам тут прикладу просто фотографії. Принесла мені пані Леся подарунок, гудзик. Е, вийшла я хвора під під'їзд <laughs> на великій відстані, на відстані витягнутих рук. Е, забрала я цей гудзик. І чомусь з першого погляду по фотографії ми вирішили, що це гудзик, всередині якого перламутр. Е, ну, по виду видно, що він старий, антикварний. Я запропонувала пані Лесі викупити його, але вона сказала, і нема ніякої розмови, це подарунок і все, їй приємно. І от почала я його мить спершу тепленькою водою, не гарячою, м'якенькою щіточкою і зубною пастою, бо на ній була емаль, і аби не втратити цю емаль.
Е, і як пішов, такий запах пішов, така, ну я не знаю, я не можу вам порівняти ні, ні з чим, тому що ну, я вже була хвора, і я, і я розуміла, що десь запахи в мене можуть бути змінені, але ну, воно воняло, відверто воняло. <coughs> Я його вже про-, е, прополоскала, е, поклала, щоб воно сохло, е, на батареї. Запах припинився. Тобто, е, від сухого тепла, від батареї запах припинився. Почала ж я розглядати, що там всередині, бо я розуміла, я взяла голочку, <clears throat> і я вже зрозуміла, що то не перламутр. Тому що перламутр, він не гнеться, він не псується, він зберігається дуже довго і дуже добре. Я поторкала, воно щось тоненьке, але ну поблискує. Тканина не може бути, папір не може бути. Я розумію, що старі пластики, вони вонючі. Е, <laughs> я написала пані Наталі, яка вже так само колекціонує гудзики, і почали ми вирішувати цю головоломку. Я перепрошую, е, як де можна, я виріжу, де я кашляю, де я вже е, кажу, мабуть, я вже переозвучувати не буду. От, і е, нічого не знайшовши, я виклала фотографію в Інстаграм, е, так і написавши, що я не розумію, що то таке. І в коментарях мені написали, можливо, то е, старовинні е, тверді, тверді парфуми. Почали ми знов з пані Наталею е, шукати гудзики з твердими парфумами. Так, таке було. Е, тверді парфуми могли <coughs> знаходитись в гудзиках. Е, от. І тут ми з нею вже вирішили, що, можливо, то зіпсовані е, тверді парфуми старі. Е, привітали один одну. І я заходжу е, на один сайт, і мені видає ось цю фотографію, десь я її тут прикріплю. <clears throat> Е, майже ідентичний гудзик. І написано, що то целулоїд. Целулоїд – це один з найстаріших пластиків, який дуже смердючий. От, при нагріванні він деформується. Я так само написала пані Наталі, ми знову почали копати в цьому напрямку. Все про целулоїд. І так ви з'ясували, що дійсно то всередині гудзика шматочок целулоїда, який від часу, температури просто зіпсувався. Втратив форму, втратив Ну що, блиск, скажімо так, тому що це була імітація перламутру. Тож ми знову привітали одна одну, що ми докопались до кінця. Я спитала в неї, чи буде дубль три, <laughs> посміявшись, і вирішили, що, мабуть, все, це вже остаточне рішення. Дивіться, які на сонечку вже прогалини. Травка зеленіє. Ось, бачите, краса неймовірна. Тиша, спокій, відносний спокій. Ось, бачите, травка прокидається, вже весна скоро. Вже природа відчуває весну, вже все хоче весну. Не тільки я. Сьогодні такий гарний день. Хочеться гуляти і гуляти. Це наш Сімаргл чернігівський. Є в мене ще радянські значки з використанням символів сімаргла і птаха білокам'яного різьблення. Все хочу зробити передачу, але передача доволі така щекотлива. Скажімо так, поки не наважуюсь, поки відкладаю. Почекаємо трошки. Не знаю, весна в повітрі. Весна просто в повітрі. Що ж, дякую, що погуляли зі мною. Ось таке у мене сьогодні було влогове відео. Так, отримую багато різних коментарів, хейтів від хейтерів. Але хочу нагадати, що це мій канал. Відео я роблю так, як я їх бачу, так, як мені хочеться і так, як мені подобається. Звичайно, я хочу зробити, щоб і вам було цікаво, але ж я розумію, всім вгодити не можна.